Ну, якщо бренд – це фірмова брендована упаковка, то я навіть і не знаю, не хочу вас засмучувати, але я приблизно рік вже живу в умовах, де в магазинах не пропонується жодна упаковка, жодні пакети, вони тут дуже дорогі, взагалі їх некультурно навіть використовувати. Ну, можливо, для якоїсь спеціальної нагоди купується спеціальна подарункова упаковка, але вона дуже тут теж має високу ціну, якийсь пакетик може коштувати в наші гроші десь гривень 400. І це зроблено спеціально для того, щоб берегти екологію, не псувати дерева. І тут радше будуть люди в руках щось нести, або використовувати якісь багаторазові сумки, різні такі спеціальні, різні авосічки, різні абсолютно варіації тут є, аніж виберуть пакети. І навіть питання не в вартості, питання в культурі. І упаковується насправді там м'ясо, риба, переважно тільки такі продукти, і то дуже-дуже просто. Я в жодному з магазинів одягу не отримала пакет, хоча я купую речі в нормальних брендах, <laughs> які, в принципі, за своїм бренд якимось там планом, мабуть, поширюють сумочки. Просто на касі завжди питають, вам точно треба? Навіть така фраза, вам точно потрібна сумочка? І я кажу, ні, дякую, не потрібно. Доношу там річ до автомобіля або маю завжди свою якусь сумочку, куди я це все покладу. Тому в мене погані новини для українських брендів, які будують своє просування саме на тому, що в них є брендована упаковка.